Добрий день.
Ну що, друзі, я, звичайно, знову повернувся на канал, знову записую для вас відео, і в цьому відео я вирішив вам просто коротенько розповісти про те, що вже сьогодні я буду записувати відео з Айзою, з Синітницею, Айза Клауд, коротше, ви всі знаєте її. До мене багато хто, хто питав, коли нарешті колаба, де колаба і так далі. Тому сьогодні я вам кажу, що сьогодні буду записувати це відео, сьогодні-завтра монтувати і все так далі. Тому просто майте терпіння, трошки ще почекайте, хоча вже чекали майже цілий рік, але все ж. Скоро вийде ця довгоочікувана колаба. Я вже навіть сценарій написав, тому що ми вже записували пару раз, але матеріали я втратив вкотре. І тому я переписав сценарій на чотири сторінки. До речі, так, я пишу сценарій вручну ручкою на папері, тому це тупо, але все ж я маю на це право. Тож, друзі, не забувайте поставити свою вподобайку, підписатися на мій канал, адже на п'ятдесят підписників я випущу дуже гарний стікер-пак на WhatsApp та на деякі ще месенджери з мемами по котах-вояках, а також з моїми та з моєю, з моїм спрайтом та спрайтом Айзи і Синітниці. Тому підписуйтеся, не забувайте.